На головне. Сили оборони знищили шістдесят один безпілотник із вісімдесяти трьох запущених ворогом. У Росії заявили про атаку дронів на Краснодарський край. У Хмельницькому сталася смертельна Д Т П. А вихідними, що минули, в області трапилося тринадцять пожеж, горіли житлові будинки, авто та суха рослинність. Далі до подробиць. У ніч на десяте лютого ворог випустив по Україні вісімдесят три ударні Б П Л А. У командуванні повітряних сил Збройних сил України підтвердили збиття шістдесяти одного ударного Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у одинадцяти областях. В тому числі чотири на Хмельниччині було збито. двадцять два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Полтавщина та Кіровоградщина. Далі розповім детальніше. Внаслідок падіння уламків ворожого Б П Л А у Сумах травмовано людину. У чотирьох багатоповерхових житлових будинках вибито понад триста вікон. Пошкоджено також п'ятнадцять автівок. Через атаку безпілотника Р Ф на Харківщині виникла пожежа площею шістсот квадратних метрів. Ворог поцілив у господарчу споруду на території сільськогосподарського підприємства одного із прифронтових населених пунктів Вовчанської громади. Під загрозою повторних обстрілів рятувальники Харківщини п'ять годин гасили пожежу. У Росії заявили про атаку дронів на Краснодар та Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Як вказує керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, Афіпський нафтопереробний завод – один із ключових ен пе зе Росії, що має потужність шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч тонн нафти на рік. Він відіграє стратегічну роль у забезпеченні паливом військової техніки Р Ф. У Хмельницькому надійшла інформація про замінування однієї із державних установ. У поліції області повідомляють, всіх людей евакуювали. Наразі на місці працюють відповідні служби та перевіряють приміщення на наявність вибухонебезпечних предметів. Із власних джерел Суспільне Хмельницький пише, що йдеться про міськрайонний суд. У Хмельницькому у дорожньо-транспортній пригоді загинув п'ятдесятисемирічний пішохід. За повідомленням поліції, Д Т П сталося вчора, дев'ятого лютого, близько десятої п'ятдесят по вулиці Заводській. п'ятдесятидев'ятирічний місцевий житель, керуючи вантажівкою «Мерседес-Бенц», наїхав на п'ятдесятисемирічного пішохода, який від отриманих травм помер на місці. Відкрито кримінальне провадження, обставини події встановлюються.
Вихідними, що минули, в області трапилося декілька пожеж на відкритій території. Зокрема, горіло у дачному масиві Колос у селі Чернилівка, поза межами сіл Майдан Олександрівський та Коровечка Хмельницького району, а також у селі Жилинці Шепетівського району. Також поблизу сіл Малашівці та Катеринівка Хмельницького району горіло сміття, а неподалік міста Городок сталася пожежа сухої рослинності. Рятувальники боролися із вогнем і у житлових будинках у селі Западинці Хмельницького району та місті Славута Шепетівського району, у селах Думанів та Гатна Кам'янець-Подільського та Хмельницького районів. У місті Кам'янець-Подільський вогнеборці приборкали пожежу легкового автомобіля марки «Рено». Сьогодні буде чутно вибухи із дванадцятої до п'ятнадцятої години на території Старокостянтинівської громади. Будуть проводитися роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Тож зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Хмельницькводоканал повідомляє, що у зв'язку із аварійно-відновлювальними роботами десятого лютого змушені призупинити водопостачання по вулиці Проскурівського підпілля від вулиці Шестакова до вулиці Вокзальної, також на вулицях другої, третьої та четвертої Нової і вулиці Будівельників. Орієнтовний термін завершення цих робіт – п'ятнадцята нуль нуль. Наразі це все, про що встигаю розповісти впродовж дня. Більше актуальних новин із терен Хмельниччини та й України загалом не пропустіть головного. До зустрічі в етері.